Ця будівля в дев'яносто шостому році, в період кризи, рік завершилась минулого року в зв'язку з проблемою. Закінчили в грудні, ще не доробили.
Треба провести.
Ні, то чотири-п'ять років скажи.
Тобто газу на тридцять відсотків менше. Опалювального сезону повинні повністю закінчити частину фасаду, і ми на кінець року будемо мати повністю весь будинок поліклініки приведений до пуття.
Весь комплекс.
Так, все.
І таким чином контролювати. Сюди заноситься інформація.
На Сихові живе найбільше мешканців, якщо говорити про район. І, власне, поліклініка є базовою. Більше ста сорока тисяч мешканців, які живуть на Сихові, вони, вони обслуговуються в цій поліклініці. Вона збудована в радянські часи, ніхто тоді не рахував кошти на газ, на енергоносії, і, в принципі, комфорту було мало. Що ми маємо на сьогоднішній день? Фактично, станом на сьогодні ми інвестували більше чотирьох мільйонів гривень, повністю утеплили більшу частину фасаду і поміняли всі вікна, п'ятсот вікон. Плюс, е, плюс ми е, зробили все, що стосується інженерії, і маємо по даній поліклініці близько сорок відсотків економії е, газу, який йде на е, обігрів. Це надзвичайно є е, важливо. Якщо взагалі говорити про медицину, то е, з десятим роком у нас десь суцільне е, зменшення кількості і газу, і тепла, і електроенергії, і води. В цьому році ми завершимо роботи по фасаду, це ще орієнтовно мільйон двісті, і ми будемо мати повністю будівлю, яка е, відповідає всім стандартам. Тому що якщо, в принципі, подивитися на житлові будинки через тепловізор, то ми зимою пробуємо обігріти роздягнуту людину. Оця поліклініка, вона вже буде повністю одягнута. І сьогодні це дуже важливо, тому що, а, ціна на енергоносії зростає, а з іншої сторони треба все менше і менше споживати газу, ну, тому що певна частина його все-таки є російською. Тому що незалежність – це є і незалежність енергетична в тому числі.
Поміняні всі вікна і е, зроблена повна реконструкція теплового вузла, де ми з вами були, де ви бачили, Введення теплоносія в поліклініку. Хочу зауважити важливий момент, що для того, щоб добитися великих показників, серйозних показників економії енергоресурсів, такі роботи мусять проводитися комплексно, що ви і побачили на сьогоднішній день під час візиту закладу. За період робіт було поміняно шістсот сорок шість вікон. З цієї, з цієї сторони прольоти поліклініки, ви бачите, от є скляні вітражі, так само ці скляні вітражі. Проведено е, заміну три тисячі сто сімдесят п'ять метрів квадратних фасаду, тобто утеплення проведене фасаду. Якщо м, говорити про площу вікон, то це тисяча чотириста сорок шість метрів квадратних е, вікон. Е, за, під час проведення реконструкції теплового вузла е, ми е, встановили автоматичне регулювання, яке враховує зовнішню і внутрішню температуру в будинку. Є автоматичні запрограмовані програми, теплові, комфорт, економія, які використовуються під час зимового періоду в поліклініці для максимального комфорту відвідувачів. В порівнянні з попередніми роками, провівши аналіз витрат, зокрема основного показника, це витрат енергоносія в гігакалоріях, ми добилися дуже суттєвої економії. Якщо по цьому корпусу поліклініки у дві тисячі тринадцятому році було використано чотириста шістдесят дві гігакалорії, то у дві тисячі п'ятнадцятому році, це порівняння я взяв таке найцікавіше, січень-лютий місяць тринадцятого року, січень-лютий місяць п'ятнадцятого року, економія, ми добилися використання двісті п'ятдесят гігакалорій.
В медичній галузі міста Львова питання раціонального використання енергоносіїв завжди було питанням стратегічним. Ми завжди оцінюємо це питання як питання національної безпеки країни. І тому щороку, з дня в день, з місяця в місяць ми намагаємося робити ті заходи, щоб зменшити споживання енергоносіїв. Починаючи від організаційних заходів, тобто щоденний моніторинг, контроль за подачею тепла, за температурою зовнішньою, внутрішньою, відповідне регулювання в ручному режимі, в автоматичному режимі, вплоть до того, що щотижневих, а іноді й щоденних обходів і оглядів санвузлів на, на предмет неконтрольованих витіків, кранів, унітазів, утеплення і ущільнення вікон і дверних пройомів, да, до впровадження е, е, сучасних технологій, е, так би мовити, капіталовкладень, да, реконструкція інженерних систем, систем опалення, котелень і так далі. І е, ця робота дозволила нам сьогодні суттєво оптимізувати е, використання енергоносіїв і суттєво зменшити загалом по галузі е, це споживання.